Родина Іващенків збирається за обіднім столом. Цього дня вони приймають гостей – Вікторію та Катерину. Раніше вони жили у дитячому будинку сімейного типу Іващенків. Зараз продовжують навідувати Інну та Володимира.
Печіночка, Нікітос. В школі що давали? Добре щось? Нічого. Як нічого? Не їв опять в школі.
13-річний Микита у цій родині 6 років. Нещодавно він став сином Іващенків офіційно. 16 жовтня вони отримали свідоцтво про його народження. Інна Іващенко каже, за це боролися протягом року. Адже у жовтні 2023-го рідна сестра Микити, що також жила у будинку сімейного типу, заявила до поліції на батька-вихователя.
Ну, знайшовся хлопець, любов, а ми ж цього ж не восприйняли, спієте любить це ж. Дарині захотілося, ну, як сказати, щоб вийти з треском, що вона права, тут її вбивали, щоб не сказали, що вона замуж пішла. Побігла, почала поліцію натравила ж. Заяву давай писати, що тато її побив.
Ці події пригадує і Катерина.
Дарина як хотіла піти гулять, тато не пускав її, тому що на слідуючий день, типу, в школу і на роботу тато. На слідуючий день, наче ні в чому не бувало. Тато на роботі, все, мамуля, я вас люблю, я вчора була не права. Понеділок пішла вона до школи, позвонила вона в поліцію. Або вона, або її хлопець.
Інна Іващенко говорить, після цієї ситуації шістьох дітей, що жили у їхньому будинку сімейного типу, відправили до лікарні на обстеження. На ситуацію відреагували і у представництві Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в області.
Приїхала ж Лариса Петрівна до нас, приїхали ці служби. Вона день, вночі дзвонила, психологів підключала, щоб тата, ну, він просто каже, не ожидав такий удар у спину.
Ця подія була висвітлена в мас-медіа, ми моніторимо і, відповідно, також реагуємо. З часом в супроводі все-таки довели, що батько і матір не винні. Підозри щодо висунення кримінальної відповідальності були зняті.
Лариса Шумна каже, після цих подій родина Іващенків вимушено закрила будинок сімейного типу. Микита потрапив до іншої родини.
Обідно тоді було, дуже розстроєний був.
І плакав, і втечу, кричав. Звісно, з мамою я ж патронатно підтримували ми постійно, вона розказувала. Звісно, каже, і плакав бувало, і стерів, і жити не буду, то ж було таке в його. Ми на опіку бігом я подала, пройшла вчення ж у Чернігові.
У грудні 2023 року Микита повернувся до родини Іващенків.
На даний момент я мама вже. І ми на суд його взяли. Ну, думаю, хай же ж суддя. Він на суді сам виступив, я хочу поміняти фамілію. По батькові я хочу бути вже Татин Володимирович. Ще суддя йому виніс таку шоколадку. <laughs> Каже, у вас перший раз такий бойовий хлопчик.
Сам Микита розповідає, що дуже любить бути вдома та допомагати батькам по господарству. З татом займається бджільництвом.
А я качаю. Сама головна праця. Він зато пахучий, зато вкусний.
Алла Бєдна, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.